Тамара Гусейнова і Дмитро Хоркін перед мікрофонами. І наша перша тема, з якої ми розпочинаємо передачу, це Тауруси для України. Чи отримає Україна далекобійну зброю від Німеччини? Які наслідки публікації перехопленої розмови офіцерів Бундесверу? А для чого Україні далекобійна зброя, як її можуть використати, потенційні цілі, і чи є альтернатива для німецьких ракет? Про це і поговоримо.
Олександр Кочетков у нас у студії. Віртуально ми користуємося технологіями, а він експерт з ракетно-ядерного озброєння. Пане Олександре, ранок добрий.
Добрий ранок, вітаю.
Нагадаємо, що ще того року, тобто двадцять третього, Україна зверталася до уряду Німеччини з проханням надати крилаті ракети «Taurus» із дальністю дії до п'ятисот кілометрів. Але весь цей час канцлер Німеччини Олаф Шольц продовжує, ну, блокувати так чи інакше це рішення. Скажімо, там десь було явно, десь було іншими такими формулюваннями, але факт лишається фактом, їх в нас поки немає. Хоча двадцять другого лютого бундестаг і рекомендував ці ракети передати Україні, ми про це теж говорили тоді в ефірі. першого березня російські пропагандисти виклали зміст майже сорокахвилинної розмови між генеральним інспектором ве пе ес Німеччини Інго Герхарцем з трьома офіцерами про деталі можливої поставки в Україну і використання цих ракет від Німеччини та удар ними по мосту на Сході. Ну, ми, міст на букву К.
Ймовірно, мається на увазі, да, Керченський, так.
<laughs> Міст на букву К, так. І розмова, ймовірно, велася дев'ятнадцятого лютого. Ми кажемо ймовірно, ну, тому що офіційних даних немає, тому ми теж такі припущення маємо. А, і от, пане Олександре, скажіть, будь ласка, що там страшного було в тій такій розмові, що зараз, знаєте, воно така, як булька вибухнула, і всі зупинилися, як то кажуть, перелякані з тим, що давайте почекаємо, давайте не на часі.
Там я уважно все це переслухав, нічого там не було абсолютно, там жодних таємниць. Хоча розмова велася по закритому каналу, по використанню спеціальної програми, яка зашифровує цю розмову, <laughs> а один з учасників, ну, він не все виконав, не всі, не всі процедури виконав, тому і витік, власне, і стався, але вони обговорювали теоретичну проблему. Тобто, що буде, якщо буде прийнято таке рішення? Всі люди, люди, військові теж, вони заздалегідь намагаються бути готовими до будь-якого рішення. От і була розмова про те, а якщо буде прийнято таке рішення, то що треба? А якщо, які цілі можуть бути? А може бути Кримський міст, наприклад, такої цілі.
Угу.
Пане Олександре, а могло вплинути на німців? Ну, зокрема, ми говоримо про, звичайно, про керівництво і про пана Шольца. Це от як росіяни, пропагандисти російські викинули десь вчора, позавчора, чи навіть два дні тому ось ці такі фоточки мостів, по яких, типу, в Німеччині ми вдаримо, якщо їх, зброя їхнього виробництва вдарить по нашому в лапках мосту.
Ай, Господи.
Могли так залякати?
От все в мультиках, в фотках і всьому іншому, от, в звітах і анонсах в Росії виходить дуже добре. А насправді ми бачимо, що відбувається з тим самим Чорноморським флотом російським. Так от, е, канцлер Шольц ви, вирахован певною розвідкою Росії, як така слабка ланка в загальній системі, оборонній системі, воєнній системі країн європейських країн, що входять до НАТО. От на нього і тиснуть. І там мова не про те, що ракети якісь полетять і щось там дійсно зруйнують. Я нагадаю, що е, Німеччина, саме Німеччина надала нам той блукаючий Петріот, який зносить все, що бачить поблизу фронту. А якщо що Німеччина нам надала, то це в неї не останній такий комплекс.
Ну, він потужний дуже, так.
Тобто в них захищеність достатньо велика і, головне, щодо крилатих ракет, якими там лякають росіяни Німеччину, там достатньо літаків е- натівських, які здатні перехоплювати ці ракети. В нас проблема, в нас таких літаків нема, а в них і в них достатньо. Але проблема в тому, що от німецькі бюргери, вони дуже звикли до спокійного такого життя, яке вони мають після Другої світової, і там навіть просто повідомлення про ракету лякає. А Олаф Шольц, він же не, не військовий, він такий ж фінансист. І фінансист він завжди там намагається якимось чином все залагодити, ну, гроші полюбляють тишу, спокій, ми ж все розуміємо.
Угу.
Тобто його така звичка. От на нього тиснуть і лякають, і оцей витік оцієї абсолютно робочої розмови без жодних таємниць і без жодних намірів, він з'явився дуже зручно. І тут <laughs> виникає така в мене особиста підозра, не підозра, ну щось таке, що ну, якось тут дуже зручно і для Росії це вийшло, і дуже зручно для Шольца це вийшло. Ну, якась підозра мало до співпраці там спецслужб російських і німецьких.
Угу. Натяки, натяки ваші критичні, Олександре, зрозумілі нам.
Перше, чи правда, що для обслуговування цих ракет обов'язкова присутність німецьких військових?
Ні, обслуговування всіх цих, ну, по-перше, ці ракети, ну, вони не є чимось таким надзвичайним. Вони абсолютно за характеристиками схожі на Storm Shadow або Scalp, якщо французьке найменування. І вони, Scalp і Storm Shadow, теж можуть такі внутрішні домашні варіанти, вони теж літають на п'ятсот плюс кілометрів і мають, ну, приблизно такі ж самі характеристики, що за бойового навантаження і все таке інше. І ми користуємось оцими ракетами, і власне обслуговування полягає в тому, їх привезли, далі спеціалісти вводять координати цілі. От тут може бути допомога, бо цілі визначаються за допомогою розвідки, супутникової розвідки, інші аеророзвідки наших партнерів. Але це можна повідомити, вибачаюсь, за інтернетом. Якщо наш спеціаліст, фахівець має біля себе ноутбук, то він теж зможе виконати цю роботу. А далі їх спеціалісти чіпляють на підвіски до наших українських пострадянських літаків, і тут взагалі жодного німецького спеціаліста не потрібно. Тобто приглядати може виникнути на всяк випадок, може виникне якесь питання, що там, там був поблизу один-два спеціаліста, так це не проблема, і це не обов'язково з Німеччини, а ці фахівці можуть бути. До речі, це шведська німецька ракета. Шведів побоювання нема, можуть бути шведські фахівці, бо вони теж виробляють цю ракету.
Угу.
А які взагалі е, ну, технічні переваги е, самих Таурусів і чому вони важливі для України? Ну, я так розумію, що перше – це дальність.
Вони важливі саме тому, що ракет треба багато. Одну ракету можна збити, десять ракет теж можна збити. А якщо на той самий міст десь п'ятдесят ракет полетять, і не тільки крилатих, а ще й балістичні додадуться, а ще й будуть безпілотники з різних напрямків, от тоді буде перевантажена протиповітряна оборона, і тоді вони влучать в цей міст. У Taurusa він достатньо маневрений, і він може з правильного курсу зайти на цей міст, бо поперек його вразити будь-який міст дуже складно. Росіяни намагалися і нічого в них не вийшло. Зокрема, вони намагалися мости через Дніпро зруйнувати. Не вийшло. А от вздовж мосту, якщо зайти, то тут його вразити можна достатньо просто. Але більше ракет. Taurus важливий не тому, що він такий дуже гарний, в нього характеристики, він дуже захищений, все так. Але треба, щоб цих ракет було трохи більше. Ні одна, не дві і не три. Ось в чому проблема.
Ну і в самій Німеччині скільки ж їх установок? Там шістсот?
п'ятсот, п'ятсот ракет начебто є в арсеналах, і дати нам п'ятдесят ракет нічого не станеться з безпекою безпосередньо Німеччини.
Ну що ж, будемо чекати заяв. Ми знаємо, от ви самі зауважили це, що Німеччина, вона дуже любить тишу. І ми пам'ятаємо два роки тому, що починалася так позиція Шольца, і як вона змінювалася, і були там доволі такі протяжні періоди його активності, жорсткої, чіткої позиції. Будемо сподіватися, що, ну, трошки, знаєте, подумає, подумає, та й знову чітке, жорстке, конкретне рішення прийме пан Шольц і все-таки надасть Україні те озброєння, яке зараз нам потрібно. Ми, до речі, зараз бачимо таку активну позицію серед європейських країн за підтримки України, і ми можемо бачити зараз, знаєте, таке активізацію. До речі, як думаєте, з чим пов'язано?
Наші партнери, наші союзники бачать ситуацію на фронті, і, звісно, вони активізуються, вони не можуть допустити. І вони це прямо кажуть, вони не можуть допустити програшу, поразки України. Тому ну, вони активізуються, а оскільки ці країни там фахівці мислять стратегічно, то вони це роблять завчасно, про всяк випадок, готуються до будь-якого розвитку подій, щоб не допустити поразки України, бо це фактично форпост, форпост Європи на захист від навіженої недоімперії російської. А ракети
Яка вже їм від, відкрито погрожує?
Так, так. А ракети будуть, і я вважаю, що вони будуть, але не дуже публічно.
Ну, чекаємо. Ми можемо і не публічно, знаєте. Ми, журналісти, переживемо і не публічно, аби спрацювало, аби дали, аби нашим хлопцям і дівчатам на фронті було легше бити ворога.
Добре, а от а що зараз із далекобійною зброєю є у нашому арсеналі і як це показала ця зброя в бою?
Ну, з того, що можна називати, звичайно, пане Олександре.
Є таке враження, що ракети «Атакамс» не, не, не самої великої дальності, але достатньо працюють, і жодна ракета не перехоплена, всі вони, які використовувались, вразили цілі, їх використовують проти командних пунктів, їх використовують проти аеродромів. Достатньо обмежено, тобто ракети дорогі, ракети влучні, тому використовують проти таких дуже важливих цілей. Всі крилаті ракети «Скальп», «Шедоу» і «Шторм» жодної, за інформацією, не було вражено, за тією, що по наслідках можна дивитися. І вони вражали і командні пункти, і там, де були скупчення військових і техніки, і російських військових. Тобто використання цих ракет сто відсотків. Жоден наш літак не був збитий, який несе на собі такі ракети. І Жоден аеродром, звідки вони стартують, не був вражений таким чином, що припинив свою діяльність. Тобто використання сто відсотків. Дуже влучно, дуже надійно, дуже якісно, але мало. Війна, оця війна – це кількість, це масовість.
Пане Олександре, ви працювали інженером, на, інженером-конструктором на конструкторському бюро «Південне». А скажіть, а наскільки Україна може найближчим часом е, сама е, відновити виробництво такої складної зброї, як ракети?
До речі, не складна. Оця зброя насправді в технологічному сенсі, в інженерному сенсі, вона не є складною.
О.
І вибачте мені, ще <laughs> коли я вчився в університеті, дипломні, там, дипломні і навіть курсові роботи були якраз от такими. Ми малювали, ну, спрощено дещо малювали подібні ракети. І крилаті в нас ракети були, і балістичні ракети. І це не є з точки зору там, фізики, технології, це не є щось таке захмарне. А, а системи керування, тут, да, дійсно, це важко. Важко відновити, але, слава Богу, Україна може закуповувати комплектуючі до систем керування, а розробники систем керування у нас знов-таки є в Харкові. Тобто це можна зробити, але треба, щоб до цього була прикута постійна увага політичного керівництва країни, і треба, щоб там в керівництві з'явилися люди з технологічною освітою, які розуміються на цьому, які розуміють, що таке виробництво. От тут у нас певна проблема. І велика проблема буде в тому, щоб відновити творчий людський потенціал. Тобто у нас проблеми з вишем, фізико-технічний факультет, який готував ракетників, він ну, майже, майже скоро може бути закритий. От тут проблема. Тобто все починається з фахівців. Треба.
Ну, пане Олександре, тут же ж треба ще зазначити, куди ці фахівці, які протягом тридцяти років випускались, куди ж їх забрали і куди їх переводили.
Е, пускали всі, от настільки там в цьому в університеті на фізико-технічному факультеті настільки добре готують ракетники, що вони можуть бути ким завгодно, навіть президентами країни. Тобто там нам давали, ну не знаєш, ракета складна, от балістична сучасна ракета – це дуже складна система. І там треба мати знання із хімії, з фізики, з теорії матеріалів, з чого завгодно. Бо невідомо, де, власне, над якою частиною ракети ти будеш працювати. Тому фахівці отримують дуже широкі, дуже широку освіту університетську, енциклопедичну, і вони можуть працювати в будь-якій галузі. Ну, такі фахівці, вони затребувані в промисловості, в бізнесі, вони достатньо успішні. Всі розійшлися.
І не працює ця освіта, не працює без практичного втілення. Треба йти і працювати ракетником. А якщо ракет не випускають, то яка ж практика?
Ну, ми ж бачимо, що зараз виробництво поновлюється, створюються нові виробництва, зокрема наші виробництва. Ми он по дронах тільки бачимо. Та? Ми ще рік тому могли подумати, що зараз дрони будуть такі доступні, і наш виробник настільки просунеться в технологіях. І зараз весь світ дивиться на наших виробників дронів, що вони роблять, і морські, і не морські, і, і, і ну, це просто інколи і навіть і не розказуємо, і не розказуємо, щоб, знаєте, менше знали, бо теж же ж вороги не сплять і слухають, але весь світ стежить за тим, яке виробництво в Україні з'являється, звичайно.
Ну,
І я думаю, що і спеціалісти будуть з'являтися, і нові покоління будуть туди йти, тому що, знаєте, от зараз навіть дивишся, і дівчата, і хлопці в школі, всі зацікавлені, і дуже багато діток і в Лего ці йдуть спеціально, щоб навчитися робототехніці, і це, ну, це вражає і надихає. Тому я от з вашого боку на позитив би дивилась.
ну, я теж дивлюся на позитив, я дуже хочу, щоб це відновилося, бо сучасні ракетні технології, ну, це фактично ключ до розвитку будь-якої.
А ви підете викладачем, я зрозуміла вже ваші натяки, ви вже підете викладачем туди.
Може бути, але як політтехнолог я хочу зауважити, що треба, колись то вибори в нас такі будуть, треба буде підтримувати обов'язково тих, хто хоче відновити сучасний військово-промисловий комплекс України і, зокрема, ракети.
А які зараз можливості мають Збройні Сили України, аби завдати ударів по тилах російської армії зараз?
Ну,
Тобто, чому зараз ці Taurus обговорюють? Через те, що саме це тилові регіони Росії можуть добивати. Які у нас зараз є наявні засоби?
ну, я би так сказав, що ракети якраз найменше використовуються і найменше мають сенс. Вони можуть використовуватися для руйнування логістики командних, командних пунктів на території України на відстані там двісті кілометрів, щось таке, і вони, власне, використовуються. Щодо ворожої інфраструктури дальньої, там же, де що за триста кілометрів на території, визнаній території Росії, то там краще використовувати безпілотники, власне, так ми це і робимо. А поблизу лінії фронту до ста п'ятдесяти кілометрів ми маємо гібридні системи, це такі крилаті, крилаті бомби Г Б У тридцять дев'ять, які запускаються з установок Хаймарс, летять на сто п'ятдесят кілометрів, але влучають дуже точно, плюс-мінус декілька метрів. От їх використовують для руйнування ворожої логістики. Ще раз підкреслюю, є от така майже нав'язлива думка. В нас практично є все. Нам не вистачає кількості, і танків не вистачає по кількості, і ракет так само, і пускових установок. Ну от літаків дуже не вистачає. Ми не всі ракети можемо одночасно випускати, бо літаків не вистачає, дай Боже, прийдуть f shistnадцять, трішечки покращиться ця ситуація. Але більше, більше, більше.
А щодо еф шістнадцять, коли вже реально, тобто за повідомленням офіційним, скільки я стежу, вже е, фінально від, відбувається таке навчання е, певних таких перших груп наших українських пілотів, коли ми реально зможемо це вже застосовувати?
Ну, перш за все, це настільки серйозно, і там специфічна роль. Літати на цих, зліт, посадка – це не проблема для наших асів, от точно. Проблема в тому, щоб повністю засвоїти інформаційну систему, інформаційну систему ведення бою. Бо там людина є елементом цієї системи, дуже багато інформації, інформація все іноземною мовою, там дуже багато специфічних термінів. І от щоб інтегрувався наш пілот туди, дійсно потрібен час. Но навіть на ігровому симуляторі, навіть на комп'ютерній іграшці, ну, треба певний час, щоб все зрозуміти, де яка кнопка, щоб це робити автоматично. І це все настільки серйозно, що тут треба навчитися як слід, бо не буде ефективним робота недовченого, не навченого повністю пілота, вона не буде ефективною. Тому краще пронавчаються нехай стільки, скільки треба, будуть випущені з повною готовністю, вони і так вдвічі швидше, швидше готуються, ніж зазвичай пілоти НАТО, і очікувати десь літом їх можна, але знов-таки це буде не публічно, і ми знов-таки побачимо це по результатах. А результати будуть в першу чергу щодо перехоплення, не стільки нападу, скільки підсилення протиповітряної оборони і перехоплення ворожих крилатих ракет, які атакують всю територію України. Оці літаки можуть дуже швидко перекидатися з одного місця в інше, це ж повітря, і вони будуть прикривати наші міста і важливі інфраструктурні об'єкти в першу чергу. Ну і заважати ворогу діяти так нахабно авіації ворога поблизу лінії фронту. Оце ми побачимо, так само, як побачили птахопад.
Пане Олександре, знаєте, як і ви сказали, якщо не почуємо і не побачимо, то відчуємо.
Зараз.
І ворог відчує. Олександр Кочетков з нами був на прямому включенні, експерт з ракетно-ядерного озброєння. Говорили в першій темі про Тауруси, говорили, чому Німеччина так підзатихла з Таурусами. Ну і пан Олександр нам детально розповів важливість цього озброєння, специфікацію цього озброєння і, звичайно, про вітчизняне виробництво чогось подібного поговорили.